Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
І щодо спротиву з усіх боків, я взагалі не думаю, що в Росії когось сильно хвилює вступ Фінляндії до НАТО. Фінляндія просто з точки зору планів російського керівництва зараз не є, не, не має стати частиною Росії. Як вона мала стати частиною Росії там, в тридцять восьмому — тридцять дев'ятому році.
Так.
Тоді вони її розглядали як Україну.
Та й Фінляндія з тих пір не хоче назад нічого повертати.
Ство... Да. Створили Карело-Фінську ер ес ер як пастку, окуповували території.
Угу. Так.
Открывай нам сегодня доверчиво половинки широких ворот. Ну це, якщо ви послухаєте цю пісню, вона просто про українську війну.
Я вам більше скажу, Віталію, я сіла і півдня передивилася всі історичні можливі там адекватні документальні фільми про цю війну. І я побачила стільки збігів. Ну, у всьому.
Ну, звичайно, а тепер зрозумійте, яким мав, яким реаль, яким буде яким був фінал фінської війни.
Подивіться, як буде час.
От ми завжди говор, ми завжди говоримо про те, що фіни виграли в цій війні, а фіни просто відклали своє знищення.
Так, до речі, це цікавий, цікавий момент. Вони не виграли. Так, так.
Вони поступилися територіями і відклали своє знищення. Просто потім сама міжнародна ситуація змінилася. Був напад Гітлера на Радянський Союз. Була війна продовження, коли фіни забрали назад всю свою територію, навіть більшу, ту територію, яка була територією Радянського Союзу, територією Радянської Росії. І потім була важлива задача прибрати фінські війська з Ленінградського фронту, і гарантії Фінляндії давали Радянський Союз і Велика Британія як союзники, гарантії суверенітету в обмін на те, що фіни залишають фронт і роззброюють німецькі частини, які знаходилися на території Фінляндії. Тепер уявимо собі, що Другої світової війни не було б в сорок першому році.
Що б тоді настало?
Сталін повернувся би, всі стратегічні можливості для оборони у фінів вже були відсутними. Він повернувся в сорок першому році, в сорок другому, в сорок третьому і дійшов би до Тампере і до Турку.
Угу.
І на цьому історія Фінляндії б закінчилася, вона б стала фінською ер ес ер.
Угу.
Це просто, я не можу сказати, що фінам повезло, що була Друга світова війна.
Ну, але це так історія склалася, на.
Але це такий збіг, так, так історія склалася. Тобто, якщо уявити собі, що ми поступаємося територією і не входимо до НАТО, росіяни за своїм повернуться, те, що вони вважають своїм. Невдовзі, як Сталін повернувся би до Фінляндії. Ось це треба розуміти.
Але я жодним чином не хочу сказати, що це моя думка або щось таке, просто опційно розглядаю. Але ж то, по суті, до, до НАТО нас ніхто і не збирається брати.
Якщо до НАТО нас ніхто не збирається приймати, значить, значить війна продовжиться і буде повторена стільки разів, скільки нас не приймуть до НАТО.
І найближчі п'ять років так точно.
Це не моє питання, це питання Заходу. Якщо Захід весь час хоче приймати мільйони українських біженців, давати зброю, витрачати величезні гроші на енергоносії, вступати в конфронтацію з Росією, хай не вступає до НАТО.
Так, безумовно.
Врешті-решт, я погоджуюся. Врешті-решт питання буде так чи інакше закрито. Україну, можливо, врешті-решт доб'ють.
І дійдуть до Ужгорода. Кому від цього буде краще? Війна ж не закінчиться на цьому. Вона почнеться в Казахстані. Вона почнеться в Центральній Азії. Війна все одно буде продовжуватися. Так що це питання дуже просте. Це питання безпеки Заходу. Ми не мо-, не є, не буде не більше ядерних буферних зон, більше не буде. Ми вступили в десятиріччя війн між демократією і авторитаризмом. Це будуть великі війни, будуть е, о, випробовуватися новітні види озброєнь. Сподіваюся, що не ядерне. Будуть біженцями десятки мільйонів людей в різних регіонах світу. Буде багато зруйнувань і потрясінь. Питання тільки в тому, де буде Україна в цей час, чи на боці цивілізованого світу. І тоді ми будемо спостерігачами цих війн, тому що ми будемо під ядерною парасолькою. Чи в сірій зоні, яка буде весь час полем битви. Тому що полем битви буде саме сіра зона. І все. Більше нічого не відбувається.
Крым вернулся. То же самое можно сделать с Украиной.
Справа в тім, що після розвалу Радянського Союзу Захід настільки був ну, на піднесення, що немає такого головного ворога, який ідеологічно збирався знищити весь вільний світ. І тому Росію треба всіляко заохочувати і інтегруватися до цивілізованого суспільства міжнародного. Власне, це і була причина, чому бідна лаптєва Росія була прийнята в групу семи. І стала вона, ну, її неправильно називають Велика Сімка, це група семи, стала вісімкою. І також була надана допомога велика Росії і з точки зору того, що думали, що вона стане все ж таки нормальною демократичною державою, і з точки зору того, що треба було, власне, зменшити небезпеку, передусім ядерну, але тоді, ви ж пам'ятаєте, ще була велика кількість і бактеріологічної, і хімічної, і в інших, інших видів зброї. Власне, ці міркування, вони досі є. Знов таки, давайте згадаємо, от зараз ми будемо, завтра будемо святкувати День Незалежності України, але згадаємо виступ Джорджа Буша старшого в парламенті українському, коли він закликав українців не випускати цих демонів націоналізму, які можуть там щось зруйнувати, бо він не хотів, щоб з'явилася ще одна незалежна держава, яка володіла третім за розміром ядерним потенціалом. От зараз щодо Росії такі ж самі міркування. У самому поганому кошмарному сні американських військових чи європейських військових це розпад Росії, оскільки такі покидьки, як Кадиров чи хтось інший, можуть отримати зброю і буде, безумовно, здатний загрожувати не лише своїм сусідам по федерації, да, а, власне, всьому світові. Власне, це мислення, воно нікуди не ділося. Безумовно, що є також хибні думки про те, що Росія здатна бути демократичною державою. Це ми з вами і наші сусіди Балтійські, Польща, Румунія дуже добре розуміємо, що Росія в цих кордонах, цією політичною елітою і з цим плебсом, який радо підтримує агресію проти сусідів, я вже не кажу про ті нелюдські умови життя, відсутність свободи, в якій вони живуть вже двадцять років.
Тому, безумовно, що у нас немає сумнівів, що Росія не може бути правовою, демократичною, ліберальною чи якоюсь такою державою. Тому, безумовно, що такі, скажімо, мис-, мислення, як, скажімо, блоки, вони не дають можливості нашим західним друзям, чим далі від російського кордону, тим менше розуміння, що таке сучасна Росія. І вони плекають оцю надію, що є якась інша Росія, демократична Росія, от яка може взяти владу і може стати частиною цього цивілізованого суспільства. Власне, це є ключовими причинами побоювання і сподівання, що Росія може бути інакшою.
Ого, елки-палки, уже двадцать первый век, а мы-то все в двадцатом воюем.
От на ваш погляд, є в НАТО внутрішня готовність або навіть, навіть, скажімо так, внутрішня можливість для того, щоб у випадку якихось надзвичайного розвитку подій, пов'язаних, наприклад, із, з, із ЗАЕС або, не знаю, там, із, із, із ймовірним е, тактичним ядерним ударом десь на території України, е, вступити у війну вже відкрито, не допомагати лише зброєю, а от відкрито з військами?
Ну, на мій погляд, для цього, ну, так, так чи інакше Україну брати спочатку не будуть в НАТО, тому що це буде ж, ну, моментальна реакція. Тобто не треба забувати, що, наприклад, узгодження взагалі вступу будь-якої країни – це величезна там парламентська процедура, парламенти голосують, кожен окремо, потім приймається консенсус. А тут справа в тому, що у випадку такої, не дай Бог, ситуації мова буде йти про реакцію протягом хвилин. І про це вже Кремль був попереджений. Тобто вони намагались розігнати, ну, можливо, намагались, сподіваюсь, а можливо і досі будуть намагатися розігрувати страшну карту з Запорізькою АЕС окупованою, яка є найпотужнішою в Європі, шість енергоблоків. І зрозуміло, що при будь-якій там, не дай Бог, катастрофі, аварії, то це стосується в першу чергу не тільки України, це стосується дійсно всієї, всієї Європи. Тобто не треба забувати про такі речі, що вона стоїть просто на березі Дніпра, і радіоактивний бруд, він попливе просто по Чорному морю і накриє одразу просто банально і Болгарію, і Румунію, і Туреччину. Тобто три країни НАТО одразу. Це навіть просто якщо вітер буде дмути в сторону Російської Федерації, якщо так брати. Тому насправді і на Заході вже на офіційних колах йде мова про те, що у випадку будь-якої такої ситуації, не дай Бог, то буде застосовано правило колективної безпеки Альянсу. І це воно означає те, що реакція буде моментальною, тому що, ну, давайте будемо говорити відверто, це Третя світова війна, і Такий от сценарій, він і залишається єдиним, коли ти розмовляєш з терористичною країною. Тобто я просто давно вже пересвідчився в тому, що розглядати дії Російської Федерації з точки зору військової логіки чи взагалі логіки будь-якої здорової психічної людини, ну, неможливо. Там логіка терористів, і ми ж не шукали її там у діях Усами Бен Ладена, чи не шукаємо її там у діях будь-якої іншої терористичної організації. І на такий от ядерний шантаж, який намагається зробити Кремль, НАТО відповіло однозначно, і це передбачає просто моментальну реакцію всього альянсу.
Мы вводим войска, они говорят, это плохо.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.